Підписники Галя просять, щоб ти поміряла хустку, вони хочуть побачити, як виглядає вона.
На мені, да?
Ну, на, взагалі.
Давайте. О.
Так, поки ти міряєш, це хустка від Святого Спиридона з Греції, з острова Корфу. Вона є двох типів: трикутна та прямокутна. Зараз у тебе прям, три, трикутна.
У мене трикутна.
Дивіться, а як можна характеризувати цю тканину, Галь?
Ну, вона похожа до атласа.
Похоже до атласа, да? Печатка храма, зображення Святого Спиридона, а також е, храму, колокольні е, на острові Корфу, міста Керкіра. Так, ну, погладити тільки треба було б.
Я. Ну, не можу погладити.
Угу. Вона є тільки в такому голубому кольорі.
Ні, вони є в трьох кольорах: блакитна, отака біжева і біла.
Угу. А ну розвернись.
І в двох, і в двох цих,
Дуже класно виглядає.
в двох формах. Це квадрат і трикутник.
Угу. Покажи, що, покажи, що.
Трикутна вона трошки менша по параметрам.
Вона дешевша, чи вони в одну ціну?
Вона дешевша на п'ятдесят гривень. тисяча сто п'ятдесят трикутна, тисяча двісті квадратна. Ось квадратна.
Mm. О.
Вона значно більша.
Угу.
Такого біжевого кольору, гарна, з зображенням теж Спиридона, печатка храму, колокольня. Зараз поміряю, покажу на собі. Ось так буде виглядати.
Так клас вообще.
Така біжева.
Mm.
І ще білі такі є, теж трикутна і квадратна.
Угу. Дуже гарно виглядає.
Ось так.
Так, дівчатка, хто хоче замовити, шапка профілю, посилання святиня Святого Спиридона є в невеликій чи великій кількості, як сказати, біля ста в обмеженні, да.
В обмеженій кількості.
Чекаємо на ваші замовлення.